Долітались. Українські оборонці неба збили дві сушки. На східному напрямку повітряні сили зранку дев'ятнадцятого лютого знищили два російські літаки – винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири і винищувач Су тридцять п'ять С. Це наша земля і наше небо. Я ж казав, ніхуй шастать, доповнив повідомлення командувач повітряних сил Микола Олещук. Знешкодження цих швидкісних літаків є суттєво важливим, оскільки вони мають велику дальність польоту від чотирьох з половиною до семи тисяч кілометрів, а також широкий спектр озброєння. Тим часом на Авдіївському напрямку наші захисники відбили три атаки ворога в районах Ласточкиного та Первомайського Донецької області. Також сьогодні командир підрозділу «Тера» у складі третьої окремої штурмової бригади Микола Волохов розповів про рекордну кількість знищених сил Р Ф в боях в Авдіївці. Це понад чотири тисячі особового складу та сотні одиниць бронетехніки.
З мого досвіду це рекорд. Стільки ми не знищували на Херсонщині, стільки ми не знищували.